Всім доброго вечора. Ще одна програма «Додатковий час» вітає вас сьогодні. Ми вже знімаємо друге таке відео. Та? Перше ми зняли з вищої ліги анонс, зараз ми знімаємо з першої. Ще раз хотілося б привітати вас з минувшими святами. І сьогодні ми хочемо дещо проанонсувати п'ятий тур в першій лізі ХФЛ. І сьогодні у нас в гостях один з експертів футболу, експертів ХФЛ, член організаційного комітету Християнської футбольної ліги і капітан команди «Зоря», і віце-капітан команди «Зоря-2» Саїк Тарас. Тарас, ви вже почервоніли. <laughs> Ну, але це правда, я не збрехав. Тому давайте зразу перейдемо до справи. Перший матч, який буде в 25-му турі в 12-й годині, це гра між командами «Звір» і «Станіслав». Що можна сказати про цей матч? Адже ми знаємо, що «Звір» є безпосереднім лідером зараз першої ліги, одним з лідером першої ліги. Ну, Станіслав тільки набирає оберти. Скажіть дещо про цей матч і ваші прогнози.
Ну, Звір зараз рахується фаворитом, вони показують дуже комбінаційну і змістовну гру, вони грають суто чистий футзал і здобувають результати.
Да.
Станіславе теж дуже хороша команда, і від цієї команди можна чекати всього, чого завгодно.
Угу. Да.
В них поєднання молодих гравців і досвідчених гравців.
Угу. Да.
І на тому, і на тому вони мають дуже хороший шанс виграти в команди Звір. Ну, це приблизно можна рівняти 60 на 40, на мою думку.
Ви все-таки даєте на Станіслав, так?
Однозначно. Не на Станіслав, на Звір однозначно.
На Звір, на Звір, на Звір.
60% на 40 Станіслав.
Ну так, ну явним фаворитом є Звір. Ну, як він себе покаже проти Станіслава, досить інтересно. Я думаю, що Станіслав так же само підбере хороші,
Хороший склад, як не як Станіслав має поки що шанси поборотися за призові місця. Навіть має шанси поборотися за перше місце, але їм треба однозначно, мені здається, обігрувати Звір.
звичайно, обігрувати.
Так, щоб зрівняти шанси за чемпіонство.
Доказати. Ну так, і доказати, що команда все-таки на щось спроможна.
Так, однозначно.
Добре, наступний матч. Івано-Франківський фінансовий комерційно-кооперативний коледж імені Степана Граната проти команди Сантос. От, теж інтересний матч буде, тому що Сантос все-таки ніяк не може в'їхати в чемпіонат.
Так.
Завжди не хватає якогось.
Новий склад порівняно з минулим сезоном, як-не-як.
Угу.
Вони минулого сезону, на мою думку, диво створили, як Кубку завоювали третє місце для такої команди, як Сантос, це диво.
Так. Третє місце, так. Диво.
Але, на жаль, багато гравців покинули цю команду.
Прийшли в Team Cap.
Так, хто перейшов в Тім, хто ще кудись пішов, хто.
Ну, ваші прогнози на цей матч.
Ну, на мою думку, фаворит однозначно рахується Граната. Якщо вони зберуться, якщо всі хлопці зберуться, вони показують більш змістовнішу гру, більш комбінаційнішу гру, ніж Сантос. На жаль, Сантосу їм не вистачає, мені здається, зіграності.
Угу.
А так, команда молодці, грають, хлопці стараються щось зробити.
Да. Ну, так же само хотілося б сказати, що Сантос, ну, не вистачає їм чогось. От все-таки є якась ігра, щось якісь забивають голи, чогось не вистачає.
Якоїсь ізюмінки їм не вистачає, завершальної стадії атаки, на жаль, їм не вистачає. Так, команда хороша.
Не вистачає. Ну, надіємося, вони це знайдуть і будуть реабілітуються і покажуть ту гру, яку вони можуть все-таки показували в кубку.
Однозначно, будемо вірити.
Добре, наступний матч. Енергія і удар. От принципова гра, все-таки багато гравців енергії грає в команді Удар. І ну, для енергії це принципова гра. А от як ви думаєте, все-таки от після поразок, які здобула енергія в минулих матчах, в минулих турах, вони зможуть обіграти команду Удар?
Енергія — це така команда, від неї не знаєш, чого чекати. То вони можуть виграти з рахунком 1-5, то можуть програти з рахунком 15-0.
Ну да, <laughs> це...
Це така команда-сюрприз. Ну, однозначно удар рахується фаворитом в цій парі. Що можу сказати? Тим більше ця команда більш стабільніша. Від цієї команди знаєш, чого чекати, а від енергії не знаєш, чого чекати.
Да, мені теж здається.
Навіть не знаєш, хто прийде на цю гру, скільки чоловік їх буде на цю гру.
<laughs> Зрозуміло. Добре, давайте перейдемо далі. Ну, ми розуміємо, що удар все-таки є фаворитом. Ну, от в відсотках, як можете.
Ну, напевно, 70 на 30 я б ставив на удар.
То же саме хотів сказати. Добре, давайте перейдемо далі. Теж, мені здається, досить інтересна гра, яка буде відбуватися. Це гра між командами U-Team Cap і Зоря 2. От теж, мені здається, буде принципова гра. Адже переможець цієї пари, я думаю, дасть хороший показник для чемпіонства.
Маленький відрив, скажімо так.
Так. Ну от, ну що тут, ну скажи, як будете підходити до цієї гри?
Покращить собі шанси. Звичайно, до цієї гри ми ставимося дуже серйозно. На цю гру ми збираємо всіх людей, кого можна. І однозначно нас буде влаштовувати тільки перемога. Нас влаштовує тільки перемога.
Угу.
Кепа Тіма дуже хороша награна команда, хлопці тренуються, хлопці молоді, але наша команда буде старатися їх обіграти досвідом, комбінаційною грою і будемо грати тільки на перемогу.
Угу. Зрозуміло. Зрозуміло. Ну, тут ми не будемо вам щось прогнозувати, да, тому що...
В принципі, можете прогнозувати як-не-як.
Але
Я просто буду мовчати, бо нема сенсу.
дві рівні команди 50 на 50.
Так само нормально. Ну, жаль.
Жаль.
Ну, нічого. Аматори, Штурм. От теж. Тут, ну, от, Штурм щось ніяк не може. От,
Не може ніяк війти в цей сезон, я не знаю чому.
і він щось взагалі ні одної перемоги.
Знаєте, мені здається, що команда трошки впала моральним духом.
Ні, є одна перемога. Все-таки є одна перемога.
В них не пішла ігра в чемпіонаті міста як-не-як.
Да.
І зараз вони не можуть вийти з цієї психологічної прірви, чи як це назвати, бо я не можу пояснити, чому команда так легко здається, так легко віддає очки супротивникам.
Ну, все-таки, ну я б не сказав, що легко. Ну, все-таки є, ну, от, ну, та, ну є гравці, які хочуть.
Ну, я сужу по нашій грі.
Хочуть і рвуть, і метають, як кажуть, але, ну, ніби, ну, от, ну, не можуть.
Є бажання, є.
Ну, може, не вся команда, розумієте?
Ну,
Може, нема цього командного духу.
от іменно командного духу, можливо, нема.
Угу.
Командного. Можливо, кожен гравець хоче сам на себе тягнути одіяло, але все ж таки він не може, не хватає йому чи майстерності, я не знаю, як пояснити.
Угу.
А команда просто на контратаки підловлює штурм і створює моменти за моментами.
Ну, переграє цю команду.
Так, створює моменти за моментами.
<clears throat> Ну так, бачимо, аматори теж зараз нормально себе чують. Я думаю, що вони мало би.
Аматори однозначно фаворити, в них тільки одна поразка, здається, від Кефі Тіма.
<clears throat> Так.
А так команда йде сильно, тим більше в них тренування проводять. Ну,
Да, досить сильно, тому все-таки теж можна сказати, десь так 70 на 30, 80 на 20, що
нагнана сильна команда. Переможе команда аматорів.
аматори. Ну і добре, остання гра. Остання гра цього туру, це буде гра між командою Івано-Франківськ ФК «Авангард» і Івано-Франківський базовий медичний коледж. <clears throat> Ось все-таки кому ви віддасте перевагу в цьому матчі?
Ну, я не знаю, маленьку перевагу 55-45 я віддам коледжу, напевно, можливо, тому що ми з ними і грали, це була досить непроста гра, тим більше в них є два лідери команди, це, здається, Демків і Яценко, так, Яценко, два досвідчені футболісти, які переграли футбол, у них просто колосальний досвід футболу, як не як.
Коледжу. Мгм. Мгм, да. Мгм.
Вони ліплять, створюють, тільки створюють молоду команду. Як не як бачимо, вже в них трошки гра починає вимальовуватись. А про Авангард цю команду, на жаль, я ще не бачив, як вони грають.
Ну, вони дещо скажуть, це команда «Авангард», вона зайняла друге місце в другій лізі, тільки по кількості, ні, по кількості перемог, менше перемог, <clears throat> чи по кількості забитих, здається.
Забитих пропущених. Ага, по кількості забитих пропущених, мені теж здається.
По кількості забитих, потім за кількості забитих пропущених. От ось так. Тому, <clears throat> ну, інтересно, як вони себе тут будуть показувати, але
Теж інтересно. На жаль, я не знаю їхню статистику чотирьох турів.
ну, <clears throat> не втішно трошки, але тим не менше це тільки початок.
Ну, в принципі, в
Це тільки початок, ще є.
коледжа, я думаю, не сильно відрізняється статистика, як не як, і тому це приблизно рівні супротивників, тому малесенька перевага на
Ну так. Рівні команд.
Зрозуміло.
На бік коледжу.
Добре, Тарас, дякую, що ви були з нами, дякую, що ви приділили час для того, щоб зняти цей анонс.
Медичного.
Дякую всім, хто дивиться нас, всім капітанам команд, що грають в ХФЛ. Хотілося б ще раз вас привітати з святами.
Не забудьте про оператора.
Оператор, який знімає. <laughs> Так. Хотів ще раз нагадати про те, що з наступного туру, з п'ятого туру вже впроваджуються щитки, щоб ви пам'ятали, що ви взяли з собою, тому що вас не допустять до гри. І хотілося б, щоб ви пам'ятали, що це християнська ліга, і щоб ви дещо більше слідкували за собою. І це буде великий плюс для вас. До наступних ігор з вами був додатковий час, програма «Додатковий час» і Тарас Саїк.
Діма Андрусів.
До побачення.